Січень дві тисячі двадцять другого року. Здавалося, все почало налагоджуватись. Ми навчились жити в світі пандемії. Карантинні вимоги, перевірки ковід-сертифікатів. В манежі Національного цирку була вистава «Дива Різдва. Циркова містерія». Три шоу в день і кожен раз повна зала. Ми додали ще шоу за запитом глядача і знову повні зали. Оплески, посмішки, радість. Це була наша маленька перемога в такій тяжкій ситуації. Але ми не зупинились. четвертого лютого прем'єра нового шоу «Цирк Тигра. Шоу сміливих». Екстремальні номери, вражаючі трюки. Знову повні зали, глядачів все більше і більше. одинадцятого лютого ми проводимо особливе романтичне шоу «У пошуках кохання. Циркові історії». Кожен номер пронизаний магічним зв'язком, романтичні міми та свідоцтва про кохання, що глядачі могли отримати прямо в стінах цирку. шістнадцятого лютого ми боролися за права наших колег, тварин-артистів. Відбулась прес-конференція УНІАН щодо законопроекту, який передбачає повну заборону тварин у цирках.
Ми всі за гуманне ставлення, повірте.
двадцятого лютого дев'ятий показ «Цирк Тигра. Шоу сміливих». Зала переповнена посмішками, сміхом та оплесками наших глядачів. двадцять четвертого лютого. Повномасштабне вторгнення на територію України з боку Російської Федерації. Шок, страх, нерозуміння, як діяти далі. Наступні декілька днів пішли на налагодження роботи в такому стані. Співробітники, що піклуються про тварин на місці, запаси харчування були. Відпрацьовували схеми чергування в будівлі цирку та готелі цирку. Артисти, інспектори манежу, адміністрація стали чергувати, їздити за кормами та тирсою, ризикуючи здоров'ям та життям. Волонтери та власники бізнесів пропонували гуманітарну допомогу. Процес налагоджено. чотирнадцяте березня. До нас звертається французький режисер-документаліст Ромен Гупіль. Він приїхав до Києва, надихнувшись незламністю українського народу, та мав за ціль розказати про нашу відвагу за межами нашої країни. Закохавшись у відданість справі нашої циркової родини, він залишається з нами і фільмує наші воєнні будні. тринадцяте квітня. По всій країні тривають запеклі бої за нашу свободу. До нас звернулись за допомогою волонтери, і вже на наступний день працівники Національного цирку надали та загрузили власні спеціальні клітки для транспортування різних тварин у вантажівку, надану кінним клубом «Магнат». Ця машина разом з волонтерами рушила до Харкова для евакуації тварин із зруйнованого екопарку «Фельдман». друге липня. Прем'єра програми «Врятовані циркові тварини. Відкрита репетиція».
Життя трохи почало нагадувати звичний плин. Нам вдалося врятувати наших тварин від найстрашнішого. Наші артисти-тварини – наше культурне надбання, і процес його збереження – наш обов'язок. Тому ми створили цю освітню програму, аби показати нашому глядачу, як виглядала наша діяльність ці найстрашніші чотири місяці. Цього літа ми також неодноразово долучились до проєкту «Арт-Перемога», адже терапевтична цінність циркового мистецтва наразі найбільш цінна. сімнадцяте вересня. Неймовірно важливе та зворушливе повернення цирк «Тигра» шоу сміливих. Тепер одна дія без антракту, оповіщення про повітряну тривогу, облаштоване укриття та глядачі, що купили квитки ще в лютому. Нова реальність. двадцять восьме жовтня. Хеллоуін, цирк гарбузів. Всього три дні показу, шоу починається ще з фоє. Повні зали. Ми продовжуємо покази на ще одні вихідні через неймовірний попит. Знімальна група сі ен ен приїздить, щоб зняти сюжет про нашу роботу. п'яте листопада. Національний цирк України святкує шістдесятдворіччя. Святкуємо з шоу в манежі і найголовніше з глядачем у залі. двадцять шосте листопада. Раптово зупиняється серце видатного артиста, дресирувальника левів і тигрів Національного цирку України Миколи Козирєва. Величезна втрата для нашої циркової родини. двадцять дев'яте листопада. Ромен Гупіль приїздить до Києва з прем'єрою свого фільму «Київ. Площа Перемоги два». Це була його обіцянка, коли він їхав з України. третє грудня дві тисячі двадцять другого року. Незважаючи ні на що, цирк «Тигра» знову в манежі, адже ми не можемо підвести нашого глядача. шістнадцяте грудня. Ми відчинили наші двері задля дива. Початок програми «Щасливого Різдва. Циркова казка». Повітряні тривоги, блекаути. Ми не розгубилися і провели виставу без світла. Адже ніхто не має права забирати свято у наших дітей. Рік минає, і ми бажаємо вам, нашим глядачам, провести наступний рік з посмішкою, з безтурботністю та щастям. Тут, у залі Національного цирку України, двері якої будуть відчинені за будь-яких умов. З прийдешнім Новим роком! Слава Україні!